Всім привіт! І ми продовжуємо нашу школу UVAPE. І сьогоднішній у нас кандидат – це подмод. Розглянемо, в чому різниця з попереднім нашим випуском про подсистеми. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. І сьогоднішній представник подмодів – це Thelema Elite Art сорок. Не єдиний чудовий варіант подмодів від виробника Lost Vape. Зовні ви можете поглянути, що він особливо нічим не відрізняється від подсистем. Але, але в комплектації йдуть картриджі на нуль шість та на нуль три Ома, а потужність може сягати до сорока ват. Так в чому ж різниця? Розпочнемо з картриджів. У картриджів є опір. Чим він більший, наприклад, один, один і два Ома, тим затяжка буде максимально тугою. Також її називають сигаретною затяжкою. Чим навпаки, супротив буде менше, це нуль шість, нуль чотири і менше, тим затяжка буде максимально вільною. Також її називають кальянною затяжкою. Також є варіант на нуль вісім Ом. Це найпопулярніший варіант, його вважають золотою серединою. Зазвичай в комплектації виробники надають картриджі на нуль три та на нуль шість Ом, як в варіанті з Тілемою. І для того, щоб ви зрозуміли, який супротив вам підходить найбільше. Тож, коли наступного разу вже потрібно буде поповнювати запаси, ви більш точніше знали, який супротив ви бажаєте. Більш детальніше розглянемо самий картридж. Він слугує як резервуар, а головною одиницею це є випаровувач, всередині якого є ватка. Вони є основними елементами для нагріву. В деяких подмодах та бокс-модах, про які ми поговоримо трошки пізніше, є така функція, як змінні випаровувачі. Це від іншого виробника, але просто він замінюється отут знизу, вставляється і не потрібно купувати окремо цілий картридж, просто є замінні випарники. Тепер же поговоримо про потужність. На подсистемах використовується тридцять ват потужності максимальна, а також зазвичай ароматизатори до тридцяти мілілітрів та п'ять відсотків. На подмодах же ж можна використовувати як і перший тип ароматизаторів, так і інший на шістдесят мілілітрів нуль три відсотки. А також, головне, картридж на нуль три Ома або ж нуль чотири Ома і нижче. І ще маленьке уточнення щодо акумуляторів, звичайно ж. Але тут все залежить від виробника, оскільки на подсистемах може бути і до тисячі п'ятисот міліампер годин, так і на подмодах, і менше, і більше. Ну що ж, на цьому все. Напишіть у коментарях, що б ви ще додали про подмоди. Сподіваємось, вам це було корисно, тож ставте лайк, тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних оглядах.